Привіт всім! Сьогодні хочу презентувати вам новинку від торгової марки GAVROCHE – ручка цинкового модельного ряду під назвою GRclick. Дана модель представлена в трьох кольорах: золотому, чорному та сатиновому. Що стосується допоміжного кольору, це колір планки, він може бути як білий, так і чорний. І навіть якщо згодом вам захочеться змінити щось у своєму інтер'єрі, ви з легкістю зможете змінити білий на чорний або чорний на білий в один клік. Але фішка цієї дверної ручки не полягає в її класному дизайні чи можливості зміни декоративних вставок. Ця дверна ручка наділена функцією фіксації квадрата ручки. Інакше кажучи, за допомогою тумблера, який знаходиться на зворотній стороні важеля дверної ручки, ви можете заблокувати механізм натискання на ручку, і вже не ви зсередини, ні хтось ззовні не зможе відкрити двері. Для того, щоб їх відкрити, вам треба буде повернути тумблер у початкове положення. І тоді ви зможете вийти, а хтось зможе зайти. Для виняткових випадків, у разі якщо ваша дитина закрилася зсередини та не може вийти, передбачено аварійне відкриття даної дверної ручки. Все, що вам треба, це натиснути на декоративну вставку, вийняти її, вийняти ключ і за допомогою ключа відкрити двері. Заблокуємо, вставляємо, відкриваємо. Все просто. Щодо комплектації. Постачається дана дверна ручка в коробку для цинкової серії. В коробці ви знайдете самі ручки. Вони однакові підійдуть як для лівосторонніх дверей, так і для правосторонніх дверей. Все, що вам треба зробити для того, щоб змінити сторону відкривання, це перегорнути ручку. В комплекті можуть йти магнітні заскочки. Також в комплекті йдуть набір стяжних гвинтів для того, щоб об'єднувати, стягувати дві ручки, і додаткові ключі, які передбачають функцію аварійного відкриття. Також є комплектація без магнітної заскочки. Тобто ці ручки можуть підійти для будь-якого механічного замку, який вже інстальований в ваше дверне полотно. Тож, підсумовуючи все, що я казав раніше, ми маємо новинку від торгової марки GAVROCHE, яка поєднує в собі сучасний стиль, можливість кастомізації та функцію фіксації механізму закривання. Дякую за увагу. З вами був CEO компанії Moulin Group Артем Магнезов. До нових зустрічей. Пока!